Атракціон всередині людини, що в блокбастері. Супер. Наші зубки. Ми в ротовій порожнині.
Софа.
Так, Софійка, ти чистиш зубки?
Давай, давай. Щоб гарненькі були.
Класно. От ще язик, який як горбик. Ну, йдемо далі. Так, це ми в ротику. Це ми в ротику. Зубки подивилися. Все, пішли далі. Що там в нас далі? Йдемо. Що це у нас таке? Вухо?
Так.
Класно. Софійка, веди нас. Ми в вусі. Ух ти, яке в нас вухо, так?
Ух ти! Барабанна перетинка.
Перетинка, так? Що там далі? Чи це наше око? Гарненько дивися, як видно. Мозок, так? Це в нашій голові. Ух ти.
Ходу, а також дії усіх м'язів і суглобів тіла. Тім'яна доля мозку відповідає за сприйняття сенсорної інформації. Потилична доля є найменшою частиною мозку, розташованих на обох півкулях, відповідає за слух та нам певні події.
Тобто інформація про мозок. Можна зважити свій мозок.
Давай. 550 грам мозку в тебе.
Ух ти!
А у мене скільки ж того мозку?
А в тата скільки мозок важить? В тебе 2 кілограми 169 грамів.
О! А ну, мама, давай.
А в мене, дивимося, скільки в мене важить мозок. А в мене кілограм 211 грамів.
О! Потім будеш розказувати, хто у вас розумніший в сім'ї.
Так, і купа різноманітної інформації. Класно. Це наш носик. Ух ти, ну йдемо подивимося. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой.
Що ти боїшся, Софа?
О, носик.
О, блін!
Ай! І сопельки до нас полетіли.
І соплі летять.
Тонкої кишки, де з нею відбувається більшість процесів травлення.
Так, ми біля інтерактивної панелі.
Тонка кишка розташована між шлунком і
І ось ми можемо натискати. Натискаємо. На хребет натиснули.
хребет.
І ось нам показують і все розповідають.
Хребет – це вісь людини, яка забезпечує підтримку положення голови, кінцівок і внутрішніх органів. Хребет – це єдине в скелеті людини суглобне з'єднання, яке не має
Так, знову ми можемо натиснути на інтерактивну панель, зупинити, натиснули шлуночок.
шлунок. Чи думали ви, що потрібно близько 7 секунд, щоб їжа пройшла по стравоходу до шлунку?
І нам показує, де шлуночок.
У середньому дорослий
Класно. Ну, качайте легені. Ага. Це людина, яка палить, і людина, яка не палить. Софа, де краще, де легше качати легені? От такі легені здоровенні. Це ми заходимо у серце, наш моторчик. Ну, йдемо дивитися. Це, ух ти, як воно стукає. Тик-тик, тик-тик. М'язи. Там рекордсмена. Ось народження, як дитинка розвивається. ДНК.
Генетичний код людини. Інтерактивна дошка, віруси, вітамінки. Так. Хто переможе? Вітамінки чи віруси? Віруси поки що перемагають. Ух, скільки вірусів нас оточує. І вони все-таки перемагають ті віруси. Так, інтерактивна панель, людське тіло. Ну, натискай. А ну, натисни на там, травну систему, припустимо.
О, кишечки.
Хопа! І те, що ми щойно слухали, да?
От бач, як іде. От ми жуємо, вона йде.
Стравохіди, да, йде. Це скелет ти натиснула.